Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами працюємо над алгеброю сьомий клас за програмою «Інтелект України». Частина п'ята, картка дев'ята, тема винесення спільного множника за дужки. Розберемо з вами А один, Б один та картку С один. Завдання перше. Винести спільний множник за дужки. Для того, щоб винести спільний множник за дужки, спочатку потрібно подивитися, а чи який у нас тут є найбільший спільний дільник ось цих чисел п'ять і десять. Якщо у нас найбільший спільний дільник один, не чіпаємо. А якщо найбільший спільний дільник більше, ніж один, виносимо його за дужки. Найбільший спільний дільник п'яти і десяти – це буде п'ять. Серед змінних у нас спільних немає, тому що біля п'яти немає змінних, а біля десяти є х. І там, і там немає х. Тому виходить так, що ми виносимо лише п'ять за дужки. Що ж буде в дужках? Потрібно те, що було, кожен доданок поділити на те, що винесли. п'ять поділити на п'ять – це буде один, а десять ікс поділити на п'ять – це буде два ікс зі знаком плюс, плюс два ікс. Приклад Б. вісімнадцять додати три ікс. Знову ж таки, вісімнадцять і три. Найбільший спільний дільник – це буде три. Адже це найбільше число, на яке можна поділити і вісімнадцять, і три. Серед змінних спільного нічого немає. Тому вісімнадцять ділимо на три – це буде шість, плюс ставимо, тому що три ікс додатнє у нас, три ікс ділимо на три, залишається тільки х. три помножити на шість плюс х. Приклад В. Якщо бачимо, що на першому місці стоїть знак мінус, то за дужки виносимо теж від'ємне значення. Неважливо, чи наступний плюс, чи мінус. два і десять, найбільший спільний дільник два, тому виносимо мінус два. Що залишається в дужках? Мінус два ділимо на мінус два, це буде один. А десять ікс, тут увага, ділимо на мінус два, знак стає мінус, і десять на два це буде п'ять, залишається х. Тому мінус два помножити на один мінус п'ять ікс. Приклад Г. Тут цікавіше. Тут у нас біля х у кубі стоїть одиниця, а ми знаємо, що будь-яке число з одиницею, вони взаємно прості. Тому знаходити ен ес де не потрібно, тому що це одиниця, ми не будемо виносити одиницю. Але є у нас спільна змінна х. Обираємо ту, яка має менший степінь. У нас х в третьому та х в першому. Виносимо за дужки в меншому степені, тобто х у першому. Лише х. Що залишається в дужках? Х в третьому поділити на х в першому. При діленні степені віднімаються. три відняти один – це буде два, тобто х в другому степені. Далі додати три ікс, тобто плюс три ікс, ділимо на х, лишається лише плюс три, тому що х скорочуються. Отже, х помножити на х в квадраті плюс три. Приклад Д. шість додати дев'ять ікс у п'ятому. Найбільший спільний дільник – це у нас буде три.
Серед змінних немає нічого спільного, тому шість ділимо на три – це буде два. дев'ять ікс у п'ятому ділимо на три – це буде додати три ікс у п'ятому степені. Приклад Е. сім ікс у кубі додати чотирнадцять. Найбільший спільний дільник сім. І відповідно далі бачимо, що немає ніяких змінних спільних, тому залишається тільки сім. сім ікс у кубі поділити на сім – це х у кубі. чотирнадцять поділити на сім – це буде два, тому додати два. Приклад Ж. чотири ікс у кубі додати двадцять ікс у п'ятому. Найбільший спільний дільник чотири, але є спільна змінна х і там, і там. Обираємо ту, яка має менший степінь. Третій, п'ятий, менший з них буде третій. Далі, відповідно, ділимо числа на числа, а однакові змінні на однакові змінні. Оскільки в нас чотири ікс у кубі тут і тут, то, відповідно, при діленні це буде одиниця. Ні в якому разі не нуль, як дехто думає. А чому так? Тому що чотири поділити на чотири – це один, х в кубі поділити на х в кубі – це теж буде один. При множенні цих одиниць лишається одиниця. Додати двадцять ділимо на чотири – це буде п'ять, числа ділимо на числа, а змінні на змінні. Х у п'ятому ділимо на х у третьому, степені віднімаються х у другому степені. Приклад З. двадцять відняти п'ять ікс в четвертому степені. Найбільший спільний дільник п'ять. Лише п'ятірка. Помножити. двадцять ділимо на п'ять буде чотири. Мінус п'ять ділимо на, на п'ять, це буде мінус один. Але якщо у вас лишається ще змінна, не пишіть один. Тобто не пишіть так, що буде мінус один х в четвертому. Ні. Просто х в четвертому переносимо у відповідь. І виходить п'ять помножити на чотири мінус х в четвертому. Якщо ви думаєте, що ви помилилися, зробіть усну перевірку. п'ять на чотири – це двадцять, правильно. п'ять на мінус х у четвертому мінус п'ять х в четвертому теж правильно. Завдання І. одинадцять х в четвертому додати двадцять два х у третьому. Найбільший спільний дільник я бачу, це буде одинадцять. Ділиться і саме на себе, і двадцять два на нього ділиться. Так, а х також виносимо, це буде х в третьому, менший зі степенів. Що лишається? одинадцять на одинадцять – це один, а х в четвертому на х в третьому – це просто х, тому пишемо х. Додати двадцять два на одинадцять – це буде два, х в третьому на х в третьому – це один. Писати не потрібно. Тому одинадцять х в третьому помножити на х плюс два. Далі розглянемо картку бе один. Винеси спільний множник за дужки, перше завдання. Дивіться, от у вас є х плюс y в перших дужках, а перед дужками що стоїть? Потрібно поставити собі одиницю. Зараз зрозумієте чому. У нас є спільний вираз х плюс y та х плюс y. От його виносимо за дужки. Х додати y.
Але в других дужках має, відповідно, теж бути два доданки, тому що до цього було два доданки. Але що ви напишете, якщо там не буде одиниці? Інколи помиляєтесь і пишете просто А, а це неправильно. Має бути один і додати А. Тому що, пам'ятаєте правило, ми ділимо те, що було, на те, що винесли. Тобто, якщо я поділю вираз х плюс y на х плюс y, це буде один. Якщо я поділю вираз а на х плюс y, розділити на х плюс y, то залишається лише буква А, змінна А. В прикладі Б точно так само. Дивіться, а мінус b – це спільний вираз, який виносимо за дужки. Тому записую а відняти b, а в других дужках буде те, що залишилося перед ними, m відняти n. Приклад В. Знову ж таки, дивіться, а плюс b спільне у нас. Записую а додати b, а в других дужках те, що лишається, х відняти два. Приклад Г. Так, дивимось, спільний вираз а плюс b. Неважливо, де стоїть множник три ікс, попереду дужок чи позаду. У нас а плюс b спільний вираз. А в других дужках, відповідно, залишається три ікс мінус два ігрек. Ось таким чином. Якщо з якихось дужок ще можна щось винести, то виносите, тут не можна. Друге завдання – розв'яжіть рівняння. І тут особлива ваша увага щодо таких рівнянь. Наша мета – виносити спільний множник за дужки. Це означає, що в таких рівняннях ти теж будеш виносити спільний множник за дужки. Але праворуч залишаємо нуль. Тобто розкладаємо на множники. І тоді, коли в нас добуток дорівнює нулю, ми кожен з множників маємо право прирівняти до нуля. Кожен з множників, який містить невідому змінну. Отже, приклад А. Х у квадраті додати вісім ікс дорівнює нулю. Виносимо спільний множник за дужки, це буде лише х. В дужках залишається х додати вісім дорівнює нулю. В такому випадку у нас є два множники, ось перший, ось другий. Кожен з них може дорівнювати нулю, тому що якщо один з них дорівнює нулю, то помноживши на другий, буде відповідь нуль. Тому записуємо х дорівнює нулю або х додати вісім дорівнює нулю. В першому випадку можемо підкреслити, це означатиме, що це вже готова відповідь. А в другому випадку переносимо вісім з протилежним знаком. Це буде мінус вісім. Можна написати нуль відняти вісім, але все одно ж буде мінус вісім. Тому записуємо відразу мінус вісім. І це буде другий розв'язок. Навіть можна їх пронумерувати. Перший х і другий х. Приклад Б. Точно так само виносимо х за дужки, тому що х – це у нас єдине спільне, що можемо винести. В такому випадку в дужках залишається п'ять додати х дорівнює нулю. Звідси х дорівнює нулю або п'ять додати х дорівнює нулю.
Х дорівнює нулю – це перший розв'язок, а в другому випадку х дорівнює, і п'ять переносимо з протилежним знаком праворуч, це буде мінус п'ять. Теж два розв'язки, перший та другий. А от в прикладі В можна з дужки винести просто х, а можна винести три ікс. Помножити на х відняти два. Дорівнює нулю. Інколи ви пишете, що три ікс дорівнює нулю, або х мінус два дорівнює нулю, а можна взагалі три не писати, тому що це такий множник, який є числовим, і він не може дорівнювати нулю. Тому я теж запишу просто х дорівнює нулю, цього достатньо, або х мінус два дорівнює нулю. Звідси х дорівнює мінус два з протилежним знаком переносимо праворуч, це буде два. Перший розв'язок х дорівнює нулю, другий розв'язок х дорівнює два. Якщо стосовно інших прикладів, таких як, наприклад, у карті бі два, то дивіться, перше завдання, воно дуже схоже до того, що ми робили, а в другому завданні, ну от давайте зробимо хоча б приклад А. Винеси спільний множник за дужки. Я дивлюся, в мене два коефіцієнт, мінус три і шість. Найбільший спільний дільник цих трьох чисел – це один. Тому не беру нічого до уваги. Але які є спільні змінні? Є спільна змінна А, Б і більше ніяких. А в мене є в другому, в третьому, в третьому. Обираю в другому. Б в мене є в першому, і далі можна навіть не дивитися, цього достатньо. Це найменший степінь, перший. Тому відкриваю дужку і дивіться далі, що я роблю. Тут коефіцієнт одиниця, просто не пишемо. Але ж два поділити на один буде два. А в другому поділити на а в другому буде одиниця, якщо множник один, не пишіть. Б в першому на Б в першому один не пишіть. С, а тут немає, переносимо у відповідь. Лишається лише два С. Далі мінус три ділю на один, мінус три. А в третьому на А в другому степені віднімаємо А в першому. Б в другому на Б в першому степені віднімаємо Б в першому. І це переносимо у відповідь. Далі плюс шість ділимо на один, плюс шість. А в третьому на А в другому, А в першому. Б в третьому на Б в першому, Б в другому степені. Тобто, коли ви побачили, що у вас є спільне, ви його винесли з дужки, а потім кожен доданок по черзі ділите на ось цей спільний множник. Причому діліть числа на числа, однакові змінні на однакові змінні. Якщо якоїсь змінної немає в тому, що ви винесли, це ж прекрасно, просто переносите його у відповідь, так як зі змінною С. Так, яка особливість є в картці, наприклад, бі три? Е, теж не буду всього робити, буквально зроблю приклад А. Дивіться, він ніби великий і складний, а насправді все дуже просто. Скрізь у вас є множник х квадрат, х в четвертому степені додати п'ять. Я його підкреслю. І запишу х в четвертому додати п'ять. Це наш спільний множник. Якщо я поділю кожен доданок на цей вираз, то він скорочується і залишається. Дивіться, b в других дужках додати d, І відняти m. І більше нічого не можна розкласти на множники, тому це так і залишається, і це наша відповідь. Розглянемо також картку С один. В карті С один перше завдання. У многочлені три а в кубі мінус одна друга а у квадраті додати одна третя а і відняти одна шоста, винесе за дужки множник. Приклад А. Давайте буду робити по черзі. От приклад А спочатку. Виносимо за дужки одну шосту. Що це означає? Коли я ділю кожен доданок на одну шосту, то при діленні на дріб одна шоста я насправді його перевертаю, і виходить, що я множу на шість перших, тобто на шість. То давайте в дужках я просто запишу вираз, помножений на шість. три а в кубі на шість – вісімнадцять а в кубі. Мінус одна друга а у квадраті на шість. одна друга на шість – це ж буде три. Мінус три а в квадраті. одна третя а на шість. одна третя на шість – це буде два, тому плюс два а. Мінус одна шоста на шість – мінус один. Ось так. Далі приклад Б. Виношу за дужки одну третю. Якщо я ділю на одну третю, це те ж саме, що я перевертаю і множу на три. Тобто виходить так. три на три – це дев'ять. дев'ять а у кубі. Далі мінус. одна друга помножити на три – це три других або одна ціла п'ять десятих можна записати, наприклад, а у квадраті. Далі плюс одна третя на три – це буде один, тому просто а. І мінус одна шоста на три – це буде мінус одна друга. Приклад В. Я маю винести за дужки мінус одну другу. А оскільки я виношу мінус одну другу, то ще й знаки міняються на протилежні тепер. І це те саме, що я множу на два. Ви вже зрозуміли, чому. Тому міняю знаки на протилежні і множу на два. Це буде мінус шість а у третьому, або а у кубі. Далі мінус на мінус дає плюс, множу на два, це буде а у квадраті. Далі мінус множу на два, дві третіх а, і плюс множу на два, одна третя. І приклад Г. Я маю за дужки винести мінус два. А от цього разу дійсно ділимо просто на два. три ділю на мінус два. Це буде мінус одна ціла п'ять десятих або мінус три других, ну краще одна ціла п'ять десятих.
А в третьому степені. Далі мінус на мінус дає плюс. Одну другу ділю на два – це одна четверта а у квадраті. Потім плюс на мінус буде мінус. Одну третю ділю на два – це буде одна шоста а. І мінус на мінус дає плюс. Одну шосту те ще ділю на два буде одна дванадцята. Бо поділити на два – це те ж саме, що помножити на одну другу. А одна шоста на одну другу виходить якраз одна дванадцята. Зрозуміло. Далі розглянемо з вами завдання друге. В другому завданні розклади на множники n натуральне число. Приклад А. Y в степені два ен відняти два y в степені n. Принцип той самий. Виносимо за дужки те, що можливо, в меншому степенів. Значить, дивіться, у нас є y в степені два ен та y в степені n. Y в степені n це точно буде менше при значенні n в натуральному числі. Тому ділимо y в степені два ен на y в степені n. Степені ж віднімаються, а два ен відняти n це буде просто n. Тому y в степені n. Далі мінус два, а тут було ніби як одиничка коефіцієнт, тому пишу мінус два. Y в степені n на y в степені n це одиниця, тому нічого не дописую. Приклад Б. Так, z, давайте з рискою писати, в степені два ен відняти два, додати z в степені n мінус один. Що більше, два ен мінус два чи n мінус один? Ну, от ви навіть якщо просто двійку винести за дужки в першому степені, то у вас вийде такий же степень, тільки в два рази більший. Тому виносимо за дужки z в степені n мінус один, те, що менше. В такому випадку, що лишається в дужках? Я ділю z в степені два ен мінус два на z в степені n мінус один. Степені ж віднімаються. два ен мінус два відняти n мінус один. Розкриваю дужки. два ен мінус два відняти n плюс один, бо перед дужками був мінус. Далі дивіться, два ен мінус n це буде просто n, мінус два плюс один буде мінус один. Лишається в дужках z в степені n мінус один. Потім був знак плюс, пишу плюс. І коли я ділю z в степені n мінус один на z в степені n мінус один, це одиниця. Тому це відповідь. І приклад В. У нас а в степені n, b в степені три ен, відняти а в степені n, b в степені два ен. Тобто за дужки я виношу змінну а і змінну b, але в яких степенях? В менших. У нас а в степені n що там, що там, а от b в степені два ен менше.
Тому що залишається в дужках? Зрозуміло, що а в степені n на а в степені n це буде одиниця. Не пишу нічого поки що. B в степені три ен на b в степені два ен степені віднімаються, буде b в степені n. Далі у нас мінус на плюс буде мінус. І оскільки ці вирази два однакові, то при їхньому діленні лишається одиниця. Тобто а в степені n, b в степені два ен помножити на вираз в дужках b в степені n мінус один. Надіюсь, все було зрозуміло. Дякую за увагу. До зустрічі!